Біблія, я думаю, ми всі в цьому переконані, Слово Господнє, тут немає лишніх слів, тут немає чогось пустого, даремного. Воно все дуже-дуже важливе, що тут написано. Воно дуже важливе. Но ця ідея, ця істина, про яку сьогодні ми говоримо, вона надважлива. Тому що від того, як ми відносимося до нашого Спасителя, до нашого Господина, до Ісуса Христа, від того, як ми до Нього ставимося, буде залежати конкретно наше життя, наші реальні вчинки. Ісус дуже дорого заплатив, Його є за що любити, Його є за що цінувати, Його є за що поставити на перше місце в своєму житті. Но правда така, що ми знаходимося в тілі нашому, гріховному, яке любить земне, якому не цікаве небесне. І ця наша плоть, вона буде з нами до самого кінця. І вона нас завжди старається відтягнути від небесного до земного. Вона завжди буде так робити. І правда в тому, що ще в цьому світі є дуже багато речей гріховних, обольщаючих, які на нас впливають, і вони будуть хотіти нас забрати від Ісуса Христа. І Ісус знав про це. Ісус знав, що ті люди, на очах яких Він був розп'ятий, вони вже ніколи не забудуть, яка це ціна. Но багато людей, які не були там на Голгофі, наша плотська натура, цей світ може забрати людину від Бога. І Він сказав, щоб так не сталося, робити спомин Його смерті. Згадувати, якою ціною Він заплатив за нас. Згадувати, що відбулося, і подумати над тим, що відбувається. І я хочу, друзі, нам трошки про це нагадати, що відбулося. Я хочу прочитати одну історію, яка написана в 4-й книзі Царств. Я прочитаю 7 віршиків, 4 розділ. Одна з дружин синів пророчих із криком говорила Єлисеєві: «Раб твій, мій чоловік, помер. А ти знаєш, що раб твій боявся Господа. Тепер прийшов позикодавець взяти обох дітей моїх у раби собі. І сказав їй Єлисей: що мені зробити тобі? Скажи мені, що є у тебе в домі? Вона сказала: немає в раби твоєї нічого в домі, крім посудини з єлеєм. І сказав він: піди, попроси собі посудин на стороні у всіх сусідів твоїх, посудин порожніх, набери чимало і піди замкни двері за собою і за синами твоїми. І наливай у всі ці посудини повні відставляй. І пішла від нього, і замкнула двері за собою і за синами своїми. Вони подавали їй, а вона наливала. Коли були наповнені посудини. Вона сказала синові своєму: подай мені ще одну посудину. Він сказав їй: немає більше посудин. І зупинилася олія. І прийшла вона і переказала чоловікові Божому. Він сказав: піди продай олію і заплати борги твої. А що залишиться, тим будеш жити із синами твоїми. Слава Господу! Про що, друзі, ця історія? У жінки така ситуація. Вона винна, в неї є борг, вона винна. І борг настільки великий, що від неї заберуть саме дороге, її дітей. І вона не може за це заплатити, в неї нема нічого, щоб заплатити за це. Нічим вона не може заплатити. Но у неї був праведний чоловік, який помер. І от вона приходить до чоловіка Божого і каже: у мене біда, мене дітей заберуть в рабство, я не маю нічим заплатити. Він каже: візьми посудини, наповняй їх оливою. І знаєте, так само у нашому житті, так само на цій землі ми настільки заборгували, наш гріх, він настільки дорогий, що ми віддані в рабство. Кожна людина віддана в рабство, і ніхто не може заплатити, нема чим заплатити. І в той час прийшов чоловік Божий, но зараз прийшов Ісус Христос. Чоловік Божий проливав оливу, а Ісус пролив кров. А Ісус, щоб тебе і мене викупити, викупити наших дітей, йому треба було не оливу проливати, йому треба було пролити кров. І він каже: візьми це, це тебе визволить. І не тільки визволить. Що там далі написано, хто звернув увагу? Ти будеш жити за це. За рахунок цього ти будеш жити. Ісус Христос заплатив за нас своєю кров'ю, щоб нас викупити з рабства гріха. Знаєте, коли читаєш цю історію, вона така далека, думаєш собі, ну було так. Я дивився, попадалося мені відео, коли наші воїни заходили, я не пам'ятаю, в Харківську чи в яку область, коли її звільняли. Коли звільняли людей, яких, получається, окупували, яких взяли в рабство. Люди падали на коліна. Люди їх цілували, ловили їх за шею, за руки, за ноги. Люди їх цілували, тому що їх звільнили. Тому що багато хто пішов на смерть, щоб їх врятувати. Люди зрозуміли, що відбувається. Друзі, таке відбулося з нами. Кожен із нас за наші гріхи, за наші неправди відданий прокляттю, відданий в рабство. Но Ісус Христос прийшов і пролив свою кров. Він пролив свою кров, і той, хто понуждається в тому, хто буде цінити кров Ісуса Христа, має можливість викупити свою душу.
І не тільки викупити свою душу, але жити цим. І, друзі, сьогодні ми про це говоримо. Знаєте, я собі подумав, у цієї жінки, у неї хоча б чоловік був праведний. Було за що приходити та казати: врятуй мене. У євреїв, у посланні до римлян є написано, що Ісус прийшов, давайте я прочитаю 15 розділ, 8 і 9 вірш. Говорю, що Ісус Христос став служителем для обрізаних, тобто для євреїв, заради істини Божої, щоб виконати обітницю отцям. У євреїв був хоча б такий отець, Авраам, за рахунок якого, можна було євреям сказати: рятуй нас, у нас був Авраам, дивися, він ходив перед тобою. А у нас, язичників, такого навіть Авраама не було. Не було заради чого до нас приходити. І Павло пояснює це римлян, а для язичників з милості не було за що нас рятувати. З милості, щоб славили Бога, як написано, за тебе буду славити, за те буду славити тебе, Господи, між язичниками і буду співати імені Твоєму. Слава Ісусу Христу, що Він прийшов. Знаєте, як важливо це зрозуміти, що ти був насправді в рабстві, а тебе вивели. Тебе, твою сім'ю ведуть в небеса, тебе усиновили, тобі дали цю можливість. Ну я хочу, друзі, поговорити не тільки про те, що відбулося, а що відбувається зараз. Наскільки важливо не тільки одноразово, коли ти покаявся, і ми кров'ю Ісуса Христа омиті, і все, один раз ми прийшли до крові Ісуса Христа, ну і в принципі, що ще треба? Але я хочу, щоб ми побачили, що ми живемо заради крові Ісуса Христа. Він нас животворить, Його кров нас животворить. І я хочу прочитати Євангеліє від Івана, 6 розділ, 54-56. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне. Я воскрешу його в останній день, бо плоть моя є істинною їжею, і кров моя є істинним питтям. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, в мені перебуває, і я в ньому. Ісус Христос каже, що життя дає Його плоть і Його кров. Ісус сказав, дав цю заповідь, Він її зробив обов'язковою. Він каже, це робіть вспомин про мене. Тому що Ісус знав, що людина, вона слабенька, і без підтримки, як сьогодні вже говорилося, без підтримки, без сили крові Ісуса Христа, ми не то, що диявола перемогти не можемо, ми свою плоть не можемо усмирити. Наша плоть нами командує, ми її не можемо приборкати без підтримки Ісуса Христа. І от Ісус сказав, що людина постійно має нуждатися в жертві Ісуса Христа. Постійно.
Брат Микола вже про це сьогодні прочитав. З книги Откровення написано, я теж собі це місце приготував говорити. Вони перемогли його кров'ю Ісуса Христа. Окажеться, получається, більше нічим не можна було перемогти диявола. Тільки кров'ю Ісуса Христа. Но перед цим, як ми будемо приступати, я хочу нас до такої серйозної думки привести. Перед нами плоть і кров. Так написано в Слові Божому. Коли Ісус розказував це євреям, вони соблазнилися. Він каже, ви маєте їсти плоть і кров Ісуса Христа. Вони як послухали, кажуть, що ти говориш? Пішли геть. Вони не розуміли, про що говорив Ісус Христос. Ученикам Він далі це пояснив. І от перед нами плоть і кров, ми будемо приступати до неї. Ми надіємося, що вона нам дасть сили на перемогу. Но я хочу на хвилинку нас зупинити. Минулий раз ми робили спомин. На цьому місці минулий раз ми робили спомин. І з нами робив спомин один хлопець, який через пару днів настільки глибоко впав, дозволив собі настільки низький вчинок, а потім через короткий час ще раз його повторив, що нам прийшлося цього хлопця виключити з церкви. Він приймав плоть і кров, яка мала дати йому силу, но чомусь вона йому силу не дала. І він настільки низько нирнув, що це просто сором і безчестя для християнина. І потім повторив. І чому плоть і кров не дала йому силу? Розумієте, ми можемо просто понадіятися на хліб і на вино, але ми маємо розуміти, де є повнота цього, про що брати говорили. Що значить приймати кров Ісуса Христа? Це просто зробити ковток вина? Що значить приймати тіло Ісуса Христа? Це просто прісний хліб зламати і з'їсти? Допоки ми це не розуміємо, допоки ми це не робимо, ми можемо їсти хліб, ми можемо випити вино, і воно нам не дасть сили і не буде нас животворити. Тому що дуже важливо не просто обряд, а розуміти духовний зміст. І я хочу пару слів сказати про це. Вино – це символ. Воно буде благословенне, воно після молитви буде мати свою силу. Но кров Ісуса Христа, друзі, чи ми її приймаємо, чи ми її не приймаємо, це наша пошана, це наша вдячність, це наша надія на перемогу Ісуса Христа на Голгофу. Це то, наскільки дорогий нам подвиг там на Голгофі, наскільки ми його реально шануємо, бо там проливалася справжня кров Ісуса Христа.
Я можу випити вино, но не мати пошани в серці, не мати благоговіння перед Господом Ісусом Христом. І то вино не дасть мені сили. Но коли людина цінить подвиг Голгофи, коли людина переймається цим, розуміє, як дорого за неї заплатили, то ця дія, за яку заповідував Ісус Христос, вона наповнюється Божою благодаттю. Вона наповнюється Божою силою, друзі. Вона дає силу. Це не пустий обряд. Це сильна заповідь Господня. Но ми мусимо розуміти, що треба шанувати, треба цінувати того, хто за нас помер там на Голгофі. Любити його від усього серця. Ісус сказав, хто мене не полюбить більше, ніж своїх батьків, дружину, чоловіка, дітей, рідних, той недостойний мене. Хто мене не полюбить більше. Оце, друзі, приймати кров Ісуса Христа. Приймати на своє серце, в своє серце приймати. І я би хотів, щоб саме з таким серцем, з таким прийняттям крові Ісуса Христа ми приймали і той символ, і буде Боже благословіння над нами. Но коли Ісус говорив про свою кров, Він також сказав про свою плоть. І я хочу прочитати Євангеліє від Івана, 6 розділ, 35 вірш. Ісус сказав їм: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не відчуватиме голоду. І хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги». Ісус Христос говорить, що хліб, який дає життя, хліб життя, це не просто прісний хліб. Це Господь наш Ісус. Ну що це значить практично? Як це практично розуміти? Я прочитаю ще одне місце, про яке сказав Ісус Христос. Звідки справді приходить життя і що значить приймати плоть Ісуса Христа в своє життя? Це буде Євангеліє від Івана, 6 розділ, 63. Дух оживляє, а тіло не приносить жодної користі. Слова, які я вам сказав, є духом і життям. Слова вчення Ісуса Христа. Якщо я не їм, не приймаю вчення Ісуса Христа, можна цей хліб їсти через день. І толку з того не буде ніякого, повірте мені. Буде тільки осуд. Буде тільки осуд. Но людина, яка увірувала в Ісуса Христа, для якої вчення Ісуса Христа дорогоцінне, яка його приймає, оцей хліб людину животворить. Цей хліб дає людині життя. Коли сатана старався спокусити Ісуса і казав йому: дивися, який ти слабий, бери хліба з'їж. Він йому сказав, людина буде жити не від хліба, а від усякого слова, який виходить від Отця. Тому, друзі, чи їмо ми хліб, чи той хліб, який зійшов з неба?
Якщо ми любимо вчення Ісуса Христа, ми в нього заглиблені, ми Його читаємо, ми в ньому перебуваємо, ми ним наїдаємося, то ми дійсно причасники Його плоті. І тоді то, що ми будемо робити сьогодні, принесе нам велике благословіння, друзі. Но коли мені воля Господня невідома, не цікава, і я надіюсь тільки на обряд, то я можу обманутися. Той брат, який був серед нас, він прийняв обряд. Но обряд йому нічим не допоміг, на жаль. Я вірю, що цей обряд має велику силу, але до нього треба приходити правильно. Як до водного хрещення можна вибирати найкращу річку, поїхати в Єрусалим, в Йордані прийняти водне хрещення. Но як у тобі нема покаяння, тобі та вода нічим не поможе. Не поможе. А як в людини є покаяння, як людина розуміє духовний зміст цього кроку, то та вода робить людину Божою дитиною. Так само цей хліб і це вино. Коли ми розуміємо духовний зміст, коли ми цінуємо жертву Ісуса Христа, коли для нас дороге Його вчення, ми ним живемо Його вченням, ми ним наїдаємося, тоді ці символи Бог благословляє і дає нам, і животворить нас, і обновляє нашу совість. І ми, друзі, до цього будемо приходити. Ми будемо Богові дякувати, що Він віддав за нас свого Сина Ісуса Христа, що Він нас визволив, що ми тепер Його діти, ми Йому будемо за це дякувати. Ми Йому будемо дякувати, що Його кров не просто нас з рабства забрала, вона зробила нас живими і підтримує це життя всередині нас. Кров Ісуса Христа, жертва Голгофи. Його вчення робить нас живими. Ми будемо Богові за це дякувати. І далі ми будемо приступати до цієї трапези, ми будемо молитися за хліб, за вино, ми будемо просити Божого благословіння. Друзі, я би хотів, щоб ми всі разом схилили свої коліна, хто має можливість, ми подякували Ісусові Христові за те, що Він не пошкодував дуже жорстоко померти, щоб нам дарувати прощення і дарувати життя вічне. Хай буде Ісусу слава, ми помолимося.